Прифайного, натхненного, благодатного, вихідного, кому це виходить, дня суботи. Постараюся дуже не хитатися, бо я на підвісному мосту посеред ріки, то, надіюся, <laughs> вдасться відео записати. Товариство, сьогодні навчаємося від старших. Вже декілька днів сміюся над одним жартом, вже декому порозповідав і з вами поділюся. Так мені сподобався. Власне, про мудрість старших. Говорять двоє друзів, і один другому розповідає. Мій дід часто говорив, що якщо закриваються одні двері, то обов'язково, обов'язково відкриваються інші двері. Якщо закриваються одні двері, то обов'язково відкриваються інші двері. Відкриються другі двері. І потім він завершує. Мій дід взагалі був мудрим чоловіком, але шкафи робив погані. <laughs> Бо якщо закривалися одні двері, то відкривалися інші. Дід був мудрим чоловіком, але <laughs> шкафи робив погані. Отже, що таке мудрість? Я аж у Вікіпедію заходив, що мудрість – це є досвід, накопичення досвіду, накопичення вмінь, накопичення вирішувати різні життєві ситуації і добре володіння всіма цими вміннями та досвідом. Оце є мудрість. Бо <laughs> мудрість – це не просто файно говорити. Бо файно говорити до кінця не так важко навчитися. Мудрість – це є, власне, докупи ліпити, ну, все, що ти назбирав, все, що ти надбав. <laughs> А не просто говорити про двері і шкафи. Тому, товариство, одна з цілей життя нашого – оце, власне, навчитися бути мудрими. Навчитися всі ці вміння, які ми маємо у житті застосовувати. Люди проходили з дітьми, то мусив пропустити. Тепер, якщо трошки буду хитатися, то все нормально, це не у вас у голові крутиться, це в мене. Тому, товариство, мудрість – це є, власне, вміння застосовувати усе те, що ми назбирали. І ми знаємо вже, правда, вже неодноразово з вами про це говорили, що багато людей обманюють себе, що я постаріюся, то я стану мудрим, або я вже старий, то я вже мудрий. А потім стається так, як казав той вуйко, що я думав, що старістю прийде мудрість, але ні, старість приходить сама. <laughs> І ми бачимо навколо купу людей, у яких старість, на жаль, приходить сама, без мудрості. Тобто мудрість не полягає у тому, що ти старий, і не полягає в освітах. Бо знаю багатьох людей, які мають і таку освіту, і такі курси, і не обов'язково мудрі. Натомість мудрість – оце коли ти вже Увесь досвід, усе, що тебе оточує, усе, що тобі підказує, о, скажімо так, усе, що ти можеш подивитися і на каналі Ходім, ні, <laughs> Майтеся файно, у цих щоденних, тобто такі всякі спостереження, поради, ідеї, цікаві факти, правда, вірші Слова Божого. Коли ти це не просто знаєш, не просто бачиш чи повторюєш, а коли ти цим живеш, коли ти це вмієш застосувати, оце мудрість. Оце мудрість. Тому вчимося мудрості. Її треба навчитися. Яким чином? Ну, насамперед почерпати, насамперед засвоїти, що якщо одні двері відкриваються, <laughs> інші закриваються, чи навпаки. Але як це практично застосувати у кожному дні? Як це застосувати у мирі, у війні, у випробовуваннях, і тоді, коли все спокійно, все тихо. І поступово, тихенько, крок за кроком, коли цього вчимося, то, власне, і стаємо мудрими. Або, як мінімум, на це надіємося. <laughs> На це надіємося. Тому перевіряйте, наскільки ви мудрі, перевіряйте, наскільки ви якісь файні ідеї від вашого прадіда, діда, тата, мами, баби, прабаби, прапрабаби, а точно щось говорила файного про шкафи. <laughs> Наскільки цих ідей у вас є, скільки знаєте, скільки досліджуєте, а скільки з них можете у життя впровадити. Можете у коментарях написати, не заради хвальби, але, власне, заради збудування. Яка порада, може, від вашого діда чи баби, тата або мами, яка справді здається мудрою, і вам вона подобалася і подобається, і ви навчилися її у життя застосовувати. Яка порада? Останньо то нам порадила мама з Косівської. Привіт, мамо, якщо бачите. Бо ми верталися із сусіднього села вже перевіряти, чи Женька виключила праску. Виявляється, що виключила. А потім мама вже казала їй, що подивися у розетці в очі, чи виключила, <laughs> аби бути спокійною. То вже практикуємо, що краще потратити 2 хвилини на те, аби перевірити перевірене, аніж їхати декілька кілометрів зайвих, тим більше повертатися, ні, аби перевірити, чи вона вимкнута. То напишіть, будь ласка, у коментарях якусь таку файну пораду. Якщо пам'ятаєте від прадіда, то краще від прадіда чи від прабаби. А як ні, то яке вже буде. Але тренуйтеся, пригадуйте цю мудрість, вивчайте. А як ні, то запитайтеся тата, маму чи діда, доки ще є, доки живий, або бабу, про якусь мудрість. І вчимося ці мудрості застосовувати. А потім щось навчимося із Слова Божого, а потім з науки церкви, а потім взагалі з науки, а потім із якихось спостережень, з цікавих фактів, а потім нас і діти навчать, і мудрі люди, і святі. І коротше, рік за роком станемо такими мудрими, що дай дорогу.
Файно. Благодатного дня суботи, гарної весни, бо вже ж вона, хоча трошки похолодало. Будьте благословенні і ставайте сьогодні ще на 2 міліметри мудрішими. Майтеся файно, мир вам!